Привіт, друзі! 29 червня 2024 рік. Мишка, кішечка, яка жила на магазині Market Opt. Через неділю-півтори випускаю. Нема бажаючих прихистити. Купила сьогодні для каш спинки, шийки, перемелю через м'ясорубку, крильця. Сума 288,56. Миша, ми ж з тобою знімаємо відео. Сідай. Сідай, будемо далі розказувати, що допомоги немає. Простерилізована кішечка. Прооперована кішечка друга. Надана допомога. Взяли аналізи третьої кішечки. Сума 3000, там я викладала чеки, якщо не більше. Допомогли три людини. Одна десята частина допомоги.
Боці воюють реактивні установки
Друзі, будь ласка, долучайтеся.
Їх передала для ЗСУ.